Слава Богу, брати і сестри. Для початку послухаємо місце Писання, це послання до Римлян, шостого розділу, тут не підряд, з шостого вірша, шостий, сьомий, одинадцятий, тринадцятий. Написано так. «Знаючи те, що наш давній чоловік, розп'ятий із ним, Ісусом Христом мається на увазі, щоб знищилось тіло гріховне, щоб нам не бути більше рабами гріха, бо хто вмер, той звільнився від гріха. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашім. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, що вам слухатись його пожадливостей, і не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Амінь. Сідайте, будь ласка. Перш ніж як перейти до основної частини того, що хочеться сьогодні сказати, буквально кілька слів, чому позаду мене ми, як молоді люди, сьогодні служимо. На цих вихідних відбулася чергова поїздка молоді церкви Вефіль, групи молоді в Миколаївську область. І кілька слів про те, чим ми там займалися. Керівником нашої групи є Вадим Лунгу, і ми, приїхавши туди, поділилися на дві групки. І одна із тої групи, про яку хочеться сказати, одна група займалася благовістям, такою євангелізаційною роботою із роздачею гуманітарної допомоги по селам Миколаївської області, по Снігурівському районі. А інша група, трішки менша, ми займалися тим, що також відвідували деякі села, але заходили в сім'ї до людей і до людей здебільшого нужденних, які не живуть в високому матеріальному достатку, які чогось потребують. І у перший день ми відвідали село Суворе, там було три сім'ї. В другий день ми відвідали село Троїцьке Сафанове, і також там було три сім'ї. І е, на третій день ми відвідали село Білогірка, це село Херсонської області неподалік, е, там, де ми проживали. Це село вщент зруйноване, там немає жодної вцілілої хати. Його навіть по... було багато сюжетів е, і в телемарафоні про те, як там люди виживають, живуть. У селі немає жодної вцілої хати, все зруйновано абсолютно, живе буквально до десь двадцяти людей, двадцяти сімей. І ми там також роздали гуманітарну допомогу, помолилися з людьми, трошки їм засвідчили. І ось таким чином в нас пройшли ось ці дні.
Але е, хочу, щоб ми трішки сьогодні пороздумували е, над е, такими деякими духовними питаннями, які пов'язані із нашою поїздкою. І повертаючись в перший день в одне із сіл, ми вже були там другий раз, особисто я, а інші люди там ще вже бували. Там є сім'я, яка складається із мами, тата, жінка, чоловік, хоча чоловік не, не рідний для цих дітей, відчим, і трьох дітей. І ці жінка і чоловік дуже сильно зловживають алкоголем. Дуже сильно. Вони просто п'яні кожен день. У хаті абсолютна антисанітарія, там просто жахливі умови, ці діти, у них руки просто чорні. Ну, немає просто елементарних умов для існування і для життя. Діти віддані самі собі, ніхто їхнім вихованням не займається, роблять, що хочуть, і, в принципі, все дуже-дуже печально. Ми неодноразово, і Вадим з ними спілкувався, і говорив цим батькам, що треба, треба схаменутися, бо таким чином ви просто летите в прірву, в загибель і разом з тим тягнете з собою трьох малолітніх дітей. Але ми їхали, мину, приїхали той раз в січні місяці, сестри наші дуже гарно навели там порядок, ми привезли ліжко і гарно прибрали все там, і думали, що ну може люди якось отямляться, може якби все покращиться. Цей раз ми приїхали, привезли їм козу, щоб мали молоко діти, і думали, що також зайдемо в ту хату, буде якась інша ситуація. Насправді нічого майже не змінилося, так само брудно, так само антисанітарія, все, все дуже сумно. І я от задався питанням, я так подумав, а чому люди, невже люди не бачать очевидні речі? І у них у хаті брудно не тому, що вони е, не мають достатку, не тому, що вони там хтось мало заробляє, а в них в хаті брудно і грязно, тому що їхнє мислення, на жаль, таке. І тут я хочу провести таку паралель, і ну, якби будь-яка адекватна людина, зайшовши у то приміщення, вона би сказала, ну тут потрібно прибрати, тут потрібно навести порядок. Ну неможливо жити в таких умовах в двадцять першому столітті. Але чомусь люди це не помічають, а продовжують далі пити алкоголь, продовжують далі вести просто якийсь незрозумілий спосіб життя і страждають насамперед малолітні діти, які взагалі не заслужили такого життя. І я так подумав, що в В житті людини от настає якийсь момент, вона живе, живе, грішить, грішить, живе, грішить, а потім настає момент, коли вона перестає помічати очевидні речі, які потребують якихось змін. Вона перестає помічати гріх у своєму житті, вона перестає помічати те, що можуть помітити інші люди, притомні, адекватні люди. Вона як нібито знаходиться в такому закупоренні і взагалі не розуміє, що відбувається навкруг неї. І це поняття, одне із таких, називається духовна сліпота, духовна смерть. Ну, більше про духовну сліпоту хочеться сказати і поговорити про те, як важливо зупиняти гріх на самому початку, бо потім може бути вже надто пізно. Я переконаний, що не з першого дня у їх, у, ці, у сім'ї цих людей розвинулася така алкогольна залежність і такий безпорядок. Це не за перший день відбулося. Це накопичилось, накопичилося поступово, поступово. І я так подумав, що це така аналогія хороша для нас, християн, що якщо ми не будемо прибирати, образно говорячи, в нашій душі, в нашому серці, якщо ми не будемо помічати ті речі, які потрібно усунути, то з часом, на превеликий жаль, може наступити такий час, коли ми взагалі перестанемо помічати і робити якісь кроки для усунення проблем в нашому християнському житті. І хочеться звернутися до Божого Слова, навести кілька прикладів. І перший із них, Галатів п'ять дев'ять, тут записаний такий короткий вірш: «Трохи закваски квасить усе тісто». Трохи закваски квасить усе тісто. І ми пам'ятаємо дуже добре історію Єви, історію їхнього гріхопадіння з Адамом. Але перше була Єва, вона, що вона взагалі зробила? Вона не просто підійшла і взяла плід, відкусила, і далі ми знаємо, що відбулося. Вона почала що? Вона почала із розмови із змієм. І така думка, що гріх, він починається не просто от безпосередньо з якоїсь дії, а цьому передують якісь думки, якийсь процес, і він починається з малого. І дуже важливо нам от пильнувати за тим, що ми робимо, навіть якщо це якась дрібниця. Бо насправді, ну що тут такого поговорити з якоюсь, з якимось змієм? Ну, можливо, для нас це дивно здається, але то були прадавні часи, і якби там було все по-іншому. Чому біля неї не було її чоловіка? Чому вона не порадилася зі своїм чоловіком? Чому вона прийняла таке рішення одноосібно і зразу погодилася, не задалася якимись додатковими питаннями, а чи можна, а чи справді? Але все почалося з цього діалогу. Вона почула голос, вона вирішила відповісти. І Так буває в нашому житті. Інколи ми починаємо робити те поступово, що взагалі не можна робити, і потрібно зупинитися і перестати. Але чомусь інколи бувають такі моменти. Хай Господь допоможе кожному з нас пильнувати, щоб такого в нашому житті не було. А, наступне, Буття, четвертий розділ, сьомий вірш, це історія про Каїна. Тут написані такі слова. «Отож», це говорить Бог, «отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати». І ми пам'ятаємо, що ще до того, як Каїн, він безпосередньо вчинив гріх, то Господь його попереджав. І я впевнений, що Бог для нас, християн, він завжди подає якісь сигнали. До нас говорить Дух Святий, до нас говорить наше сумління, до нас говорить наше оточення, до нас говорить Писання, до нас говорять служителі. Нас постійно застерігають. І буває, Бог посилає певних людей в певний момент, коли щоб вони нам сказали прямо: брат, сестра, зупинись, ти робиш недобре, у тебе такі-то є негативні риси характеру, які можуть в той чи інший період часу спровокувати якусь гріховну поведінку, якийсь гріх. І дуже добре, коли ми можемо прислухатися. І дуже добре, коли ми можемо проаналізувати і не знехтувати порадами наших ближніх, не знехтувати тим, коли в наше серце стукається Дух Святий і докоряє нам. І зупинитися, зробити аналіз і поправити наше життя. Так не зробив Каїн. І ми знаємо його історію, він впав, він був вигнаний. І, на жаль, ось так воно все трапилося. Ми можемо далі згадати про Давида і Вірсавію. І я також це прочитаю. Друге Самуїла, перший розділ, з першого по четвертий вірш. «І сталося по року, у час виходу царів на війну, то послав Давид Йоава і своїх слуг із ним та всього Ізраїля, і вони вигубили амонітан і облягли Рабу, а Давид сидів в Єрусалимі. І сталося надвечір, і встав Давид із ложа свого, і проходжувався по даху царського дому. І побачив він із даху жінку, що купалася. А та жінка була дуже вродлива. І послав Давид, і запитався про ту жінку. А посланий сказав: та що Вірсавія, Еліямова дочка, жінка хітиянина Урії. І послав Давид посланців, і взяв її, і вона прийшла до нього, і він поклався з нею. І вона очистилася із нечистоті своєї, і вернулася додому свого. І далі ми все знаємо, що відбувалося. Ви знаєте, тут взагалі можна багато говорити, і багато проповідей є про те, як Давид, чим він займався. Він займався тим, що він лінувався, також йти на війну, просто якісь е, такі безтурботні дні проводив. Хоч коли його військо, його воєначальник Йоав там воювали, він займався е, ну, абсолютно якоюсь бездіяльністю. І, на превеликий жаль, ця бездіяльність привела до того, що він згрішив і е, поплатився про це. Але якщо говорити про цей момент, то Навіть тоді, коли Давидові сказали, що ця жінка вже має чоловіка, чи людина, чи християнин, образно кажучи, аналогію проводячи, чи християнин, коли почує, що, ота, що та річ не належить йому, або що та жінка не належить йому, чи адекватна людина зробить висновок, що це, ну, очевидно, що не потрібно, якби, нічого робити, ця жінка, ну, якби, скажімо, ну, розуміємо, про що йде мова. Але Давид чомусь вирішив, що його, йому можна і от таким чином здобути ще одну жінку і якби навіть вбити того Урію, скажімо так, і, і так далі. І е, один такий погляд це все спровокував на цю Вірсавію. Давид не відвернув свого погляду. Давид продовжив дивитися, продовжив запалюватися, проявилась пожадливість, яка потягнула за собою ряд ось таких сумних, сумних моментів. Ми знаємо потім про те, як був покараний, покараний Давид, і про Авесалома, і про так далі. Ну і, і, а все з чого почалося? Почалося з погляду, почалося з того, що не було дисципліни, собі сказати: ні, Давид, зупинись, ця жінка вже чиясь, не роби цього. Хіба в Ізраїлі не було інших красивих дівчат, які могли би стати Давидові за жінок? Звичайно ж були, але чомусь так сталося. І приклад для нас – уникати ось таких моментів, де наш погляд, він зупиняється занадто довго для того, щоб виникла ось ця спокуса. Бо ми в наш час можемо багато що бачити, і, на жаль, сучасний світ, він іде вперед, і навіть колись хтось таке сказав, що від дому до церкви якась молода людина може побачити більше спокуси, чим людина за все своє життя в шістдесятих, в п'ятдесятих роках минулого століття. Такий тепер час. І ніхто не застрахований від того, що він не потрапить в ситуацію, де буде спокуса. Але ми покликані контролювати наші почуття, наші бажання, дисциплінувати себе. І вірю, що Господь, Він дасть перемогу над гріхом. Говорячи далі, ми можемо згадати приклад Юди Іскаріота. Він не став також зрадником раптово за один день. У ньому також була якась пожадливість, у ньому також був гріх, процес, який розвивався, і він не зумів це проконтролювати. Любов до грошей. І Навіть, навіть тоді, коли він чув від самого Ісуса Христа ось ці благі, повні благодаті слова, вони не торкалися його серця, тому що його серце вже було зайняте ось цим грошолюбством і, і навіть якимись іншими, можливо, гріховними думками. Ми згадуємо про те, як Боже Слово каже, що корінь усього гріхо, лихого – то грошолюбство. І, власне, хай оцей приклад також допоможе нам, що наше серце, воно не повинно бути приліплене до матеріального якогось статку, фінансів. Ми повинні вміти зберігати баланс між духовним, між тілесним і ні в якому разі не дозволяти, щоб нами заволоділи якісь такі надто великі амбіції, бажання досягти успішного матеріального життя будь-якою ціною. Хай Господь нас збереже. І також один ще один із красномовних прикладів, яке залишає нам Святе Писання на сторінках, це приклад Самсона. У нього було все. У нього була сила, у нього була мудрість в деякій мірі, у нього все було. Чого в нього не було? Не було волі. Не було волі протистояти тому, що не можна робити. І він мав, ну, неабияке покликання і великий потенціал. Він був е, тою людиною, яка змогла би принести для Ізраїля багато користі. Але ми бачимо те, що він повністю знехтував Божими принципами, постановами. Гріх зробив його сліпим, полоненим, осміяним. І така думка, що е, талант, талант, якою б не була талановитою, здібною людина, це не гарантує святе й побожне життя. Те, що хтось вміє гарно проповідувати, співати пісні, соціальну роботу робити, будь-що інше, це не гарантує те, що ми вже якби в якійсь особливі або хтось там, що може робити. Ні. Лише вірність Божим принципам до кінця, самодисципліна гарантує те, допоможе нам за допомогою Духа Святого бути вірному Богу до кінця. І е, також е, хочеться е, згадати про ось це, у цілому, про це поняття, про е, духовну сліпоту. Ми бачили сім'ю, яка перестала реагувати на елементарні речі. І, на жаль, е, ми бачимо на сторінках Писання, що були приклади, коли люди не реагували на очевидні речі, і чим це все закінчилося. Матвія, тринадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, написані такі слова. «Бо огрубіло серце цього люду, і вухами тяжко чують, і очі свої замкнули».
Об'явлення, третій розділ, сімнадцятий вірш говорить так. «Ти кажеш, я багатий і розбагатів, і нічого не потребую. А не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий». Коли людина дає місце спокусі, коли людина починає нехтувати Божими принципами, тоді диявол отримує владу над її серцем, тоді диявол володіє її, її єством і вже рухає не, не, цю людину як хоче, і людина перестає бачити, перестає чути, відчувати, втрачаються якісь такі духовні відчуття. А ми знаємо, що Бог, Він не завжди говорить ось так голосно, Він не, не кожен день до нас звучить пророцтво, не кожен день до нас ми з чимось таким надприродним зя... можемо стикнутися. Бог говорить у тихому голосі, у віянні тихого вітру, в ніжному голосі, лагідному Духа Святого. І якщо наше серце, воно огрубіє, серце будь-якої іншої людини, будь-якої іншого християна, воно стане твердим, воно стане замкнутим, тому що в ньому наявні якісь гріховні речі, з якими ми не боролися, не прикладали зусилля, то чи зможемо ми чути докори сумління, докори Духа Святого? Очевидно, що ні. І ми знаємо, чим це може закінчитися. І е, хочеться е, нас е, нагадати нам і надихнути про те, що Псалом сто тридцять дев'ятий, двадцять третій вірші, Давид говорить такі слова: «Випробуй мене, Боже, і пізнай серце моє, випробуй мене і пізнай мої задуми». Єдиним шляхом до життя у тому, в ясності, в духовній ясності, без будь-яких ілюзій, що ти живеш, в тебе все добре і так далі, є те, коли ми постійно задаємося питанням, а чи сьогодні був мій день приємний для Бога? А чи сьогодні у цьому дні я догодив Господу? А чи відчули мої ближні любов з моєї сторони? А чи відчули служителі церкви повагу з моєї сторони? Чи справді я є тою людиною, на життя якої приємно дивитися Богові? Якою би не була наша ситуація, нам не потрібно уникати правди. Болючої правди, інколи правди, яка е, пече, образно кажучи, але ця правда, яка може нас зберегти від падіння, від занечищення. І співставлення свого життя, співставлення нашого, наших дій із стандартами Божого Слова, воно допоможе кожному з нас не зійти з цієї дороги. Ніколи Щось гріховне велике не починається одразу. Йде процес, і ми маємо змогу володіти над цим процесом. Ми маємо змогу зупинитися вчасно. Ми маємо усі можливості не допустити того, що, приміром, на жаль, допустила ця сім'я. Можливо, це дуже великий такий приклад прямий, і я переконаний, що усім нам, слава Богу, далеко взагалі до такого способу життя. Але е, гріх не буває, е, і Бог не міряє, от, що там нас один з одним. Е, хтось каже, все пізнається в порівнянні. Ну, в християнстві трішки інше. В християнстві все пізнається в порівнянні з Божим Словом, з Божими стандартами. Життя індивідуально кожного з нас. Ми не можемо самостверджуватися якимись святі за рахунок гріховних вчинків інших людей. Да, на фоні їх, можливо, наші плоди виглядають ясніше, яскравіше. Але це не означає, що ми повинні розслаблятися, бо Бог кожному відміряв і кожного спитає, стільки йому дав талантів, скільки дав можливостей реалізувати ці таланти, скільки чого Господь хоче від нас, щоб ми зробили, живучи ще в цьому тілі на цій землі. Тому закликаю кожного з нас пильнувати, не відкидати Божий докір, не відкидати Божий голос, не допускати в своє життя прояви духовної сліпоти і знати, що кожен день, заглядаючи в це слово, молячись до Бога, спілкуючись з братами і сестрами по вірі, спілкуючись зі служителями, це є шлях до святого побожного життя в Ісусі Христі. Хай кожного із нас благословить Господь і допоможе дійти до Царства Вічного. Хай буде Богові за все слава. Амінь.